Друзі, всім доброго дня. Сьогодні 17 серпня, неділя 25 року. Зараз я вам покажу 4 гібридні форми, які були привиті в цьому році. Прививки, до речі, були зроблені в кінці травня, на початку червня 25 року. І сигналки вже окрасилися і вже мають навіть смак. Тобто форми вважаються надрані, що вони і підтверджують, да? На 17 серпня вони вже геть навіть съедобні. І так, перша форма — це форма Щередінькова Володимира Олексійовича під назвою Анкор. Що я бачу? Що форма сильно росла, тобто ці прививочки вони пішли, воно, дивіться, і аж міждуряддя тут 3,5 метра, аж туди, аж до слідуючого ряду. Чого на ділянці я її завів цю форму? Тому що форма надрання, врожайна, сильно росла. О, ну, мені вона показалась цікава. Ну, я бачу гарну ягоду, друзі. От такий він Анкор. Смак гармонійний, непоганий, тобто шкірка не акцентується така, вполне съедобна. Суцвіть було дуже багато, бачу, врожайність тут просто буде гарна, ну а все буде вже на той рік, при першому плодоношенні. Так, ідемо до слідуючої форми. Так, підійшли ми ще до одної форми цього ж автора Щередінькова під назвою Цитадель. Ось є навіть назва. Тобто ви бачите, ось прививочки чорне в зелене було зроблено. Чорним череночком в зелений пагін. Тобто стою на колінках, тому що ви бачите, що прививки були тут зроблені біля землі, вони <clears throat> з голови куста йшли пагони. Отака ця форма. Отака і сигналка, таку вона має ягоду. Раніше вона мала назву «Три тройки», потім вона отримала назву Цитадель. Тобто форма чим цікава, вона теж рання, має легенький мускат, грони були дуже такі великі, все було завалено. Це я так оставив фрагментик. Отака вона в мене в цьому році. Цитадель. Так, ідемо до слідуючої форми. А зараз, друзі, я підійшов до форми Калугіна під назвою Шакіра. В минулому році мені з нею трішки не повезло. Тобто були три почечки, і вони, на жаль, були ну, сухі, <laughs> скажімо так. Прививки в мене не вийшло, цілий рік я жалкував, і в цьому році я вже щепив три кустика. Один на Молдову я зробив там прививки. Оце на Добрині, де у вас зараз, оце на ваших очах. І ще там на словому сорті. Значить, що я бачу? Що форма надврожайна, тому що на кожній прививці було по одному, по два суцвіття кожна прививка просигналила. Ну, але ж мені врожай не треба в цьому році. <clears throat> Лишив фрагментик, це не грона і повноцінна, це фрагментик. Ось, до речі, ви бачите, на цьому кустику 8 прививок зроблені. Ось вони чорне, одна прививочка, друга прививочка. Тут біля землі. І причому, що черенки були, якщо вам видно, тоненькі-тоненькі. Ось що така товщина була, як спічечка. Але ж вони плодоносні. Ну і тут я далі не буду показувати. А де і тут є. І тут є сигнальний фрагментик. Хочу сказати, що ягода навіть в рік прививки, ось деяка прямо така, прямо гарного розміру. Хто робить прививки, той розуміє, що в рік прививки ягода не може бути крупна. Ну, рідко буває. В основному ягода так в два, а то навіть в три рази мільче йде. А це ж дивіться, який я сюди на ладонь даже спеціально вам положив. Ви бачите, що ягода така не мілка. На 17 серпня вона вже вся окрасилася і вже має легенький мускат. Друзі, навіть дивіться, зверніть увагу, що кісточка вже геть зелена. Ви бачите? Тобто форма підтверждає свій надранній термін. Воно, бачите, ще одна кісточка є. І вона не зелена. О. Ну, цікава, цікава штука. І так, Шакіра має гарний колір. Тільки що я її куштував, шкірка не акцентується, легенький такий мускатик має. А більш вже така детальний такий огляд зробимо на той рік. Друзі. Ну, по цьому році вона мені дуже сподобалася. Це така одна із удачних таких гібридних форм даного автора, а іменно Калугіна Віктора Михайловича. Шакіра. І наостанок, друзі, покажу теж вам гібридна форма Щердінкова. Раніше вона мала назву «Три п'ятерки», а зараз вона має назву Фреш Мускат. Отаку вона має ягоду. Куштував я її сьогодні. Значить, така легенька, така ніжна шкірка. Мускат такий ароматний, легенький, такий приємний, квітковий. Ну, чудовий виноград, на мій погляд. Дивіться, і він такий не темніє, не має фіолетового кольору.
Тут оце все в мене прививки, друзі. Оце все прививки, прививки, прививки. Потім я вам буду далі показувати. Фреш мускат, до речі, були такі суцвіття теж врожайні і з такими великими суцвіттями. І ось от даже оце ось фреш мускат, воно фреш мускат, він навіть на пасиночках цей. Я вибачаюсь, тому що це арка, ви бачите, і я стою на корточці, ну, на пальчиках стою, ще й руки витягнуті. Може, і камера дрожить. Але ж форма око радує, ніжний такий рожевий колір і дуже приємний смак. Ніжна шкірочка, мускатик, ну, чудово, чудово. Може, давайте я дьорну ягодку вам уже, щоб ви побачили. Теж рік прививки, я вважаю, тут не мілка ягода. Давайте я ось цю дьорну ягодку, ось цю дьорну ягодку. І ми зараз побачимо в рік прививки. Я вам просто ладоня в мене не маленька. Отакий він виноградик. Ви бачите. Ну, а вже більш детальна інформація на той рік. Будемо сподіватися, що прививки визріють. На той рік ми заплодоносять, не буде возвратних цих весняних приморозків. Ну так мені бажається. І тоді ми вже зробимо більш детальний огляд. І так, друзі, на цьому огляд буду такий коротенький завершувати. Хто не підписався, підписуйтеся, щоб слідкувати за подальшими роликами. В цьому році багато що нащепив і багато що просигналило. Ну, в основному все просигналило. Так що при дозріванні буду вам теж вас ознайомлювати. Все, друзі, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі. Ну, зараз ще наостанок давайте я вам покажу. Воно фреш мускатик. Дивіться, який гарний виноградик. Ну, взагалі, оці всі форми, що я вам показав, що фреш мускат, що шакіра, той же шанкор, він теж, я не знаю, камера, правда, але він такий на око теж такий чудовий виноградик. І він саме перший окрашувався. От я хочу сказати, що він, ну, та вони всі вони достойні.